Готую ну дуже смачні трубочки з горішками. Це неймовірно смачно. Ось такі всередині пару штук загорнула з маковою начинкою, посипала пудрою. Це нереально смачно. Обов'язково приготуйте і вам сподобається. В миску два яйця, дрібка солі, ванільний цукор, сто грам цукру. Збиваю злегка вінчиком. Додаю сто грам розтопленого масла, двісті грам сметани, у мене вісімнадцять процентів. Далі п'ятсот грам борошна, одна чайна ложка розпушувача і пів чайної ложки соди разом перемішую і додаю до рідкої маси. Замішую гарне еластичне тісто. Лишаю на п'ять-сім хвилин, щоб відпочило. Розділяю на частинки, у мене вийшло вісімнадцять штук. двісті грам горіхів, дві столові ложки цукру, можна трохи більше, і один білок. Разом перемішую, жовтком буду змазувати печиво. Формую печиво, показую на відео. Рецепт лишаю під відео або в коментарях. Викладаю на деко з пергаментом і змазую яйцем. Випікаю сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так само формую і з маковою начинкою. До маку додала дрильовані вишні, то вийшло дуже смачно. Обов'язково готуйте. Усім смачного!